Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні буде довгоочікуване вами відео. Я думаю, що ви чекали, засумували за мною, бо на минулому тижні відео не було. Практично було тільки в понеділок. В мене графік був понеділок, середа, п'ятниця. І я до цих пір не знайшла часу на монтаж. Зараз в мене також купа роботи, але думаю, змонтую те, що відзняте, поставлю на таймер і хоча б продовжу випускати відео вже, я думаю, за новим графіком двічі на тиждень. Який саме це буде графік, я не знаю. Бо, чесно кажучи, ця осінь дуже для мене тяжка, ця осінь дуже завантажена роботою, і я нічого не встигаю. Коли мені пишуть в коментарях, що ось Катя молодець, Катя справляється, Катя встигає все, я взагалі нічого не встигаю. Тому якось ось так. До речі, сьогодні промайнув в мене якийсь коментар, але потім його чи YouTube видалив, чи людина видалила, не знаю. Написала, що Юрчик у мене не улюблена, якось нелюбима дитина, чи якось так, бо я його не показую у відео. Ну, по-перше, Юрчик вже підліток, і Юрчик не завжди хоче зніматися. Ось, в мене так само Віка не завжди у відео, бо вона не хоче зніматися. І це не позиціонує те, що я не люблю дитину, бо її немає у відео. Або я там не розповідаю за нього і так далі. Я у відео показую тільки те, що вважаю за потрібним. Так було завжди. І якщо я десь щось розповідала, то хотіла цим поділитися. Якщо щось не розповідала, то, звісно ж, це було не для публіки, це особисте і так далі. Тому, ну, дурні такі коментарі загалом пишуться. Ось, не буду затягувати довго вступну промову. Приємного всім перегляду. Покажу вам, чим займалася я весь тиждень, а можливо, відео ще і тиждень тому. Загалом, я не пам'ятаю, коли я це все знімала, але потрошечки щось назнімала. Тому всім гарного перегляду. Попереднє відео я закінчила тим, що доготувала напівфабрикати. Знаєте, що я вирішила навести порядок трошки в морозильній камері. З напівфабрикатами все зрозуміло, не зрозуміло, що в мене тут знаходиться. І я в основному вирішила зараз посортую, де овочі, де фрукти, де м'ясо, де щось інше. І буду знати, що мені ще треба заготовити на зиму. Тому зараз все посортую, заховаю назад в холодильник в морозилку і тоді покажу вам готовий результат.
Так, давайте покажу, що в нас в морозилці тепер робиться. Котлети, котлети, і тут в нас, здається, курячі нагетси. Так. Далі, тут в мене курячі крила, рулети і ліниві голубці. Йдуть. Тут в нас фаршировані перці і бутерброди. Загалом три шухляди. Далі в мене четверта, тут все, що тільки може бути. Залишки риби, копчене сало, ці круасани, що я ще досі не спекла, масло. Заморожую я, до речі, дріжджі. Вони завжди в мене є. Якесь тут м'яско таке, знаєте, на суп борщ. Сама основна шухляда. Тут молоко вкинула, щавель, кріп ще залишився. Ну, така шухляда, знаєте, ні з чим. Тут сало з м'ясом, рульки і м'ясо свинини, ціла шухляда. Тут в мене кукурудза заморожена, перчик, шпинат трошки є і помідорки. І найнижча шухляда — це в мене малина, перемелена малина з цукром, звичайна малина, коротше, і такими штучками на кашу. Я окремо її заморожую завжди, тому цього року чомусь в мене одна тільки малина із фруктів тут в морозилці. Ну, а холодильник в мене взагалі порожній, шухлядки я помила, треба його розморозити буде, і нехай буде так, потім докуплю м'яса нам на супчики, ну і десь буде де заморожувати пельмені чи буреки, ось таке. Зараз я готую картопляне пюре, хочу взяти з нами на вечерю в будинок, щоб, знаєте, відпочити. Доїдемо в будинок, полягаємо і відпочинемо трошки. Хочу ще налила олію, посмажити зараз чи котлети, чи курячі крила. Загалом щось зараз посмажу, складу в лоточки і поїдемо ми. Ну і, звісно, заберемо Вовчика з садочку. Я забігала в копієчку, в минулому відео вам казала, просто забула вставити свої покупки, вже відео змонтувала, завантажила. У мене тут ось такий кисневий плямовивідник 900 грамів, був по акції, думаю, нехай буде. І дивіться, що я там побачила. У нас такий Черпачок зламався в будинку. Я забирала зі свого набору тут з міста, бо ще нічого не купувала. І, коротше, мені і тут не вистачає черпачка, і в будинок треба, то вирішила взяти, були по 70, здається, 5 гривень один. Мені вони дуже подобаються, дуже класні, зручні, років, певно, 2,5, а то й 3 мені служили, ну, поки не зламався ось тут. Тобто він тримається, сам черпачок, але саме кріплення всередині, воно, напевно, тріснуло. Не знаю, як так сталося, Віка мила посуд і, коротше, така в нас ситуація. Тому купила, взагалі я б купила цілі такі набори, 2 штуки, один в квартиру, один в будинок, але, ну, досить так дорого виходить, тому краще докупити те, чого не вистачає, і користуватись поки далі. Купила я хлопцям і собі парасольки в копієчці. Ось такого плану, коштували вони 135 гривень. Купила 3 штуки, думаю, нехай буде. Нам їхати сьогодні в будинок, і Юрчику треба парасолька. І з однією сталося вже ЧП, Василько грався нею в квартирі, і там, де воно було склеєне по діагоналі, розійшлося. Я тепер думаю, чим його можна з'єднати. Воно таке ніби, я не знаю, яка... Ну, це не тканина, це навіть не зрозуміло. Щось таке від дощу. Клей його, напевно, не візьме, його, можливо, праскою провести, і воно має з'єднатися. До речі, треба буде спробувати. Ось, можливо, в когось парасольки такі є, то порадьте мені що-небудь, бо не знаю, що з нею робити. В основному нова парасолька і вже одна мінус. Купила собі парасольку за 235 гривень бюджетно. Так як вони ламаються дуже часто, дуже швидко, то я думаю, вистачить поки. Хоча б на цей сезон. Що ще хотіла сказати? Під не попереднім відео, бо вже <laughs> ще нове відео у мене вже завантажене на каналі. Там, де я показувала вам обновочки для нашого будинку, пледи, багато хто цікавився ціною, розміром, кольором і так далі. Знаєте, коли я вам тут відписую, все рівно ви його через YouTube не можете замовити. Краще вам переходити за посиланням в описі під відео, там є завжди посилання на мій магазин з Машею текстилю, і там ви можете знайти пости, можете задати питання, ми вам скинемо, порекомендуємо і так далі. Там є ціни, розміри, ну повністю все. Бо в Ютубі я не так часто маю можливість відписати.
Я стараюсь перечитувати всі коментарі, але можу десь щось пропустити. Тому краще пишіть в телеграмі, не в моєму телеграмі, там де мама чотирьох діток, а в телеграмі саме постільної білизни. Ми, до речі, будемо ось на днях переназивати наш магазин, так що ви, можливо, зайдете вже на оновлену нашу сторіночку. Вирішили все ж таки надати нашому магазину назву, конкретну назву, яку будуть запам'ятовувати всі. Плюс до всього ми там на даний час будемо запускати ще розіграш. Ось, тому хто в мене щось купував із постільної білизни, то запрошую вас туди на розіграш. Заглядайте, скоро ми його опублікуємо. Можливо, коли це відео вийде, воно вже буде опубліковане, не знаю, чесно. Бо це все поступово-поступово оформляється і на це все треба час. Ось. Що ще хотіла сказати? Промокодик мій ще діє, так що користуйтеся, замовляйте постільну білизну. Боже, цілий день падає дощ. Зараз йдемо по Вовчика і їдемо на хату.
Папа,
Півгодини сидіти, чекати іншого автобуса, щоб доїхати до будинку, це ще був той квест під час дощу, діти помокли, польопалися в калюжах. Я, звісно, таки за ними старалась дивитися, бо скрізь дорога і скрізь машини.
Але сирість це взагалі.
Тато отам?
Да.
Вова, де тато? Отам?
Там.
Там? Ти впевнений, що тато там? Нема тата. Але тато приїде. Да? Приїде, ми, каже, всі тата чекаємо. Тільки не падайте. Біжи, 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 біжи. Мама йде. Дивіться, минуле відео моє із помідорами, що я їх виклала тут на підвіконня, зробила великий ажіотаж. Багато хто написав мені, що на підвіконні вони не поспіють, їх треба в темне місце. Я завтра цим займусь, заберу темне, тепле місце і вкрити, казали, чим-небудь, і вони постигнуть швидше. Ну, побачимо, спробую, але все рівно частинку лишу тут, як бачите, червоніють, все з ними якби нормально. Бачите, ось гарненько все червоніє і на підвіконні. Ну і плюс на кухні в мене також помідори деякі лежали, то зеленими діти зірвали ще давним-давно, і вони також червоніють, так що і такий лайфхак <laughs> також діє, але спробую і ваш.
Невеличка вставочка. Не робила я так, як ви мені написали. Я телефонувала до чоловікової мами і до своєї мами, і мені вони сказали, що це діє тільки на великі помідори. В кого чері, так само, як і в мене, не вздумайте їх класти в ящик, бо вони всі погниють. Ось, і не накривайте їх нічим. Помідорки чері, ось ці малесенькі, і всі малі помідори стигнуть непогано на підвіконні. Так що вистеляйте, зривайте, я вже думаю, що багато хто прибирає помідори повністю, і в основному вони там дозрівають. У нас проблем з цим немає. Далі у відео, не знаю, чи знімала, показувала вам помідори, але всі стигнуть, жоден помідор не почорнів, нічого не загнилося. І вже пройшло, здається, 2 чи 3 тижні, з помідорами все добре. Тобто вони поступово стигнуть і ми їх їмо.
Я то не скажу.
Да.
Да.
Так як на дворі був дощ і сирість, я вирішила протопити на ніч хоча б одну грубку. А це в нас новий день і основна причина, чому не було відео. Це трошечки вам кадрів із будівництва чоловікового брата. Він робить реконструкцію старої хати. Обіцяла вам показувати трошечки, що він тут робить, як все відбувається. Стару кухню вже розвалили, ще коли мій чоловік був. І вона була давно обмурована, збільшена. Плюс до всього її перенесли, а на місці старої кухні тепер вже іде зала. Кухню вам показала, ось це ванна кімната невеличка разом з туалетом буде. Вкладається тут поступово плитка. І я думаю, що ще не один раз вам покажу, як же ж там все робиться і так далі. Основна причина, чому я була тут, це копання картоплі. Вже який тиждень підряд субота – це день, коли ми на картоплі допомагали чоловіковим батькам, тепер допомагаємо чоловіковому брату. В нас, до речі, в цей день ще зламалась насадка, яка копає картоплю, і довелося брати іншу, докопувати, хоча та інша насадка, вона просто так кидає ту картоплю далеко, що ми попобігали за цим всім. Дуже класно, коли велика родина і всі разом можуть допомогти. Ось така купа, я би сказала, що цілий камаз картоплі у нього тепер є. А це невеличкий наш врожай огірочків, я давно не вибирала. Наступний день приготувала я плов. Сьогодні прибираю трошки, ну як я кожного разу прибираю, як ми збираємося їхати в квартиру, неділя. Все ж таки огірочки вам показувала, там відходи, забула минулий раз хліб, він поцвів, віддам худобі.
Чоловіковим батькам. В нас тут ще ковбаска є, плов лишився, то так як ми тут до вечора, то ще, думаю, з'їсться. Ночували ми з 5 дітьми. Чоловікового брата Романа діти були зі мною в будинку. Всім тут набагато цікавіше і більше місця. Після картоплі ноги болять просто. Просто. Взагалі втомлена, але треба поприбирати, щоб потім приїжджати в чистий будинок. Вибираю зараз стиглі помідори, заберу їх. Та я думаю, що ми їх тут і з'їмо. Не поїдуть вони нікуди. Ось. Бо їх не так багато, але приємно, що можна їх поїсти.
Я думаю, що наступного року я буду садити набагато більше цих помідорок чері. Дуже мені вони сподобались, вони солодкі, а ще й домашні, такими гронами. Плюс до всього буду, звісно ж таки, садити і якісь більші помідори. Знаєте, як то кажуть, город вже в нас більш-менш вироблений. На осінь я планую його удобрити, також перегорати, все підготувати. І на наступну весну, навіть якщо не буде часу кому перегорати мені знову, то в мене є мотокультиватор, їм переб'ю і буду саджати вчасно.
Вова, чи є?
Я.
Твоє?
Це твоє тепер.
Клас?
А це тікать. Ми тобі дозволяли.
Собака, пес Патрон. Лягай.
А де?
Лягай. Лягай.
А це твоє тепер.
<laughs> Да?
Мам, а мама?
Привіт, Коко. Де ти?
Мама.
Ага. А де ти?
Мама. Мам!
Нема, пропав Вова. Ти не бачив Вову?
Я бачу.
Є, Вова! Нема Вови. Є Вова! Нема Вови. Є Вова!
Я у минулих відео розповідала, що Вовчику купила постільну білизну новеньку, це також із нашого виробництва, і замовила ковдру з подушкою саме під цей комплект. Довго не стелила, бо не було мені часу і простіше було, знаєте, відкласти це на потім.
Тож збираємося ми додому, діти набігалися, натомилися, думаю, в маршрутці вони заснуть. Ось вихідні пролітають просто дуже швидко. Завтра в мене насичений день, ще навіть сьогодні мені треба попрацювати плідно, поки лягати спати. Віка була в квартирі, то вона поприбирала, варить їсти, чекає нас. Потім відволіче трошки дітей, бо мені треба зайнятися деякою роботою. Добре, що є допомога хоча б від старших дітей, бо я би сама не справлялась з цим напливом, який в мене є в житті.
На рахунок будинку в нас, я думаю, що за тижнів два будуть деякі зміни. Наперед казати нічого не буду, будете дивитися у наступних влогах, бо вийде, не вийде, будемо бачити. Але із завтрашнього дня я, <laughs> можна сказати, що буду займатися трошечки іншою роботою. Розповім вам у наступному влозі. Я думаю, що вам буде цікаво подивитися, цікаво, що ж я буду робити, бо це незвичний контент для мого каналу, але в основному це моє життя і завжди я на каналі показувала все те, чим займаюся. Ось, з городом взагалі не знаю, поки чекаю тижнів ще 2-3 і буду, напевно, прибирати повністю все, що виросло, все викопається, все вирветься. І хочу удобрити землю і перегорати це все. Сподіваюся, що мені чоловіковий брат це все зробить. І буде земля чекати наступного року. Полуниця вся прижилась, малина, я також дивлюсь, вся зелена стоїть, тобто прижилась. І вчасно я це все посадила. Хочу ремонтантну полуницю ще, але не знаю, де її садити. Тому поки що чекаю, можливо, за тижнів два я її придбаю, бо на нашому базарі її зараз поки не продають. Я чекаю все ж таки, коли будуть з ягідками продавати, і в неділю я тут в будинку, а це треба йти на базар. То попросила куму, може вона мені купить, може мама моя купить, а ні, то замовлю через інтернет. Якщо хтось замовляв таку полуницю, то напишіть мені контакти, де можна її прикупити. Ось. Іду, синок. Так що збираємось ми і їдемо.